Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І сьогодні ми з вами будемо квасити грибочки. Грибочки у нас опенючки. Подивіться, які королівські, настоящі ми назбирали. Попали ми в одне таке місце красиве. Можна квасити груздя, можна квасити різні гриби. Но ми, так як зараз багато опеньків, квасимо опеньки. Для початку, друзі, нам необхідно їх почистити від бруду лишнього, листя, всякі там земля може бути, можуть бути комарики, можуть бути різні слимачки. Обчищаємо, де може земля попадеться. Гарно обчищаємо, друзі. Так, друзі, гриби ми перебрали, і нам треба зараз їх промити. Для того, щоб їх промити, ми беремо трохи солі, насипаємо, обов'язково солі. Обов'язково солі. І заливаємо водичкою, гарно промиваємо. Вони дуже гарно промиються в солі. Тобто набрали ми води і гарно вимиваємо їх. Без солі опенечка так не вимивається. За необхідності треба промити два рази їх гарно. Ось, друзі, ми їх промили, бачите, які вони робляться чистесенькі. Ось такі вони робляться чистюсінькі. І промили ми їх. І вибираємо в каструлю. В каструлю велику, там чи дві каструльки. І будемо перший раз їх проварювати 2 хвилини. Закиплять і 2 хвилини варимо. Зливаємо воду і промиваємо перший раз. Так, друзі, проварюємо грибочки. 2 хвилини без нічого, без солі, просто проварюємо. Я проварюю, вкидаю в кипячену воду, тому що вони дуже швидко вварюються, і ми будемо зараз бачити, як вони будуть бистренько вваритись і варитися. Так само, друзі, можна заливати кип'ятком. Бачите, я наклав повну каструлю, це 10-літрова каструля грибів, я наклав неварених, наляв кип'яченої води. Бачите, як вони просіли. І поставив на вогонь, додаю ще трохи води і буду зараз бігом додавати сюди грибочки. Так, друзі, наші пенючки закипіли, бачите, ось вони починають кипіти. І ми їх проваримо від того моменту, як вони закипіли, 2 хвилини. Проваримо, 2 хвилинки, щоб ми потім злиємо цю воду всю чорну, бачите, яка вона чорна. 2 хвилини кип'ятимо, зливаємо і промиваємо. Так, друзі, грибочки ми проварили, промили холодною водою, злили, промили. І приблизно у нас було 4 кг грибочків. Оце у нас вийшло стільки грибів. Далі ми беремо, заливаємо їх водою холодною і ще будемо варити 20 хвилин. В розсолі в такій пропорції. На 3 літри води, в залежності від грибів. У нас тут грибів якраз десь вийшло літрів 5. Тому на 3 літри води О, супер, бачите, класно, виходить класно. Я сиплю 3 столових ложки солі і трошки більше, ніж пів чайної ложечки лимонної кислоти. Набираємо 3 столові ложки солі це на 3 літри води. Якщо у вас мало грибів, то в пропорції беріть літр води, столова ложка солі і пучка лимонної кислоти. Так у нас грибів багато вийшло. І варимо їх 20 хвилин. Після того, як вони закиплять 20 хвилин, зливаємо і промиваємо. Так, наші грибочки закипіли, бачите, киплять. І проваримо їх 20 хвилин, після чого зливаємо воду і промиваємо, і залишаємо, щоб вони повністю захололи. А тим часом, поки в нас варяться грибочки, ми зваримо маринад, який будемо заливати. Дуже простий. Маринад у нас в залежності від кількості грибів, але стандарт є на літр води столова ложка цукру і 3 столових ложки солі. Ось такі столові ложки солі. Друзі, солі багато не буде, це квашанина, це квашені гриби, з таким лучше не шуткувати. Закипить маринад наш і виключаємо. І остужуємо до температури десь близько 40 градусів, тому що ми будемо заливати при температурі 40-35 градусів наші гриби. Гриби мають бути холодні. Грибочки наші проварилися 20 хвилин. Ми їх зливаємо воду, промиваємо холодною водою і залишаємо, щоб вони захололи повністю. Так, друзі, грибочки наші схололи. Маринад наш прохолов до певної температури, що нам треба, 35-40 градусів. І нам ще треба, друзі, листя смородини, листя вишні, часник і кріпець, свіжий кріпець. І заложуємо. Беремо на дно листя смородини, ложимо, кидаємо трошки листя вишні, кидаємо десь до 10 зубців часнику на низ і трошки кріпцю, половинку. Ну, отако. Я буду проложувати два рази, щоб у нас було гарно. І висипаємо наші грибочки. Гриби мають бути плотно, друзі. От якраз, бачите, добре, раз, перша наша половинка. Кинемо пару зубців часнику знову. Трошечки кріпцю. Пару листочків вишні. Пару листочків Смородини і знов висипаємо наші грибочки. Все має бути дуже плотно, тому якщо у вас грибів мало, то треба буде чимось приложувати. Або вибирайте таку ємкість, щоб воно було плотненько все. Ось, друзі, у нас з 4 кг грибів, бачите, вийшло неповних 5 літрів. Далі ми знов верх закриваємо і листям заложуємо. І виливаємо, друзі, наш маринад. Тут маринаду літра. Його хватить, тому що ми будемо прижимати. Так, ми заляли, заклали і будемо нажимати. Я беру, так як у нас неповне відеречко, бо би було повне з вершком, я би закрив просто кришкою і все. Так беру я тарілочку, прижимаю, бачите? Водичка у нас виходить добре. Тоді беру ще одну тарілочку отак. І зверху закриваю кришкою. І все. Ось, бачите, трошечки кришка випирає. У нас класно все прижало. І так, друзі, ми опенічки закрили і прибираємо їх мінімум на 3 недільки в холодне приміщення. А тут, друзі, я вам покажу, ми перші грибочки, які появилися свіженькі, ми 3 тижні тому їх квасили. Ну просто красота, подивіться, я не міг втриматись, щоб вам не показати і не скуштувати. Ми вже їх наче почали їсти. Ось цю красоту, ну просто, просто. Друзі, ось такий рецепт. Пробуйте, коментуйте, підписуйтесь. Не треба ні олійки потім, не треба ні цибульки. Нічого, просто їсиш і не можеш ними натішитись. В тому році ми, друзі, ще робили за цим рецептом рижики. Ну, рижики ще красивіші, вони аж хрустять. Такі аж, як насичені яблука робляться. І опенячки робляться теж насичені хрустящі. Тому не пожалійте, хоча б раз спробуйте зробити. Всім смачного, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.